Він це називає виведенням коштів, насправді це не виведення. У нас є дуже така міцна позиція щодо того, куди ці гроші витрачаються. Бо Зеленський не може сказати, що він чи хтось з близьких йому людей витратив на армію своїх власних коштів, не зібраних донатів, а власних коштів. І крім того, білих, таких, з яких вже було сплачено всі податки. Що він їх втратив хоча б приблизно стільки, хоча б половину, хоча б чверть від того, що витратив Порошенко. Але походження цієї фрази Зеленського полягає саме на тому, що інформацію, яку він не міг отримати від правоохоронних органів, він отримав від фінмоніторингу. Фінмоніторинг, що він має, що він охороняє, те він бачить і те він приніс на стол Зеленському. Я не можу цього зараз перевірити, це наша версія, я думаю, що я не помиляюся, що зарівно фінмоніторинг України, як і президент Зеленський, пали жертвою політичної пропаганди, яку поширюють телеграм-канали близькі до, саме до Офісу Президента. У них є теза улюблена, що начебто є схема, що Порошенко збирає донати в свій фонд, купує на них облігації, потім продає, отримує дохід, і на цей дохід з походженням з донатів людей на армію він начебто фінансує свою політичну діяльність. А нам дуже просто пояснити, чому це неправда, тому що фонд президента Порошенка, він не отримує донатів від людей. Було дві спроби, ми вважаємо, що провокації, коли невідомі нам люди тисячу, дві тисячі гривень перерахували на фонд, вони були повернені негайно, бо, бо фонд таким не займається. Походження коштів в фонді Петра Порошенка – це особисті гроші Петра Порошенка. Вони всі витрачаються на армію в дуже прозорий спосіб. Але інформація гуляє, і те, що заходить прихильникам президента Зеленського, мабуть, зайшло і самому президенту Зеленському. Він це, я думаю, що він це щиро повірив. Інакше він не став би в той час, коли йому треба було швидко пояснювати, чому він запровадив санкції проти опозиції і проти підтримки армії, чому саме в цей час він послався на цю легенду про прокручування коштів. І друга історія. Він сказав, він оговорився, що ну, це судова справа, Порошенко, Медведчук, вугілля. Ви знаєте, що це за справа? Це справа, на підставі якої, в рамках якої пробували останній раз у грудні двадцять першого, січні і лютому двадцять другого року заарештувати Петра Порошенка. Остання спроба невдала домогтись судового рішення про тримання Порошенка під вартою була одинадцятого лютого двадцять другого року. І суд тоді прокурору, який діяв, я не думаю, що хтось помиляється в цьому аспекті, що він діяв на користь президента Зеленського, суд прокурору відмовив. Тому коли Зеленський каже, що це судова справа, я до них не втручаюся,